Всім привіт! Ви на каналі BaBy Love. І сьогодні нарешті ми купили довгожданий пенні борд. Мій пенні борд ось такого бірюзового кольору, але на камері він якийсь такий голубий, коротше. Ось такі в нього прозорі колеса. Механізм для щоб пенні борд добре повертав. Треба купляти пенні борд з ось такою, як то, пописаною, ну, доскою. Ну, в мене це трикутники. А для чого ж ці чотири болта? Ну, на тій стороні. А для того, якщо ви ось так їдете, ви не ставите ноги отако як-небудь, а ставите нога права або ліва на ці два болта, і оцей ви як відштовхуєтесь, а потім ставите на оці два. Якщо мала скорость, ви просто ось так повертаєте, якщо велика, ось так вже двома ногами. А для чого ж оцей, ну, коротше, ви поняли, що. Отак ви берете, ставите ногу знов на ці два болти і просто легенько ось так повертаєте. Оп. Оп. Ось так. До пенні борда ще йшла інструкція. Інструкція написана на російській мові. Це збірка пенні борда, заміна колес і самої доски, ну, як застосовувати і про екіпіровку. Екіпіровка — це як то шлем, що треба надівати. Ну, ось такий пенні борд. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви були на каналі BaBy Love. Всім до зустрічі! Па-па!